На два. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, три, раз, два, три. Ми сьогодні пройдемо дуже круту тему на тріолі з ногами. Хочу розказати про свої фірмові палички від MrGroove. Фішкою відбиток пальця, де можна тримати офігенно і чітко відчувати баланс палички. В чому е, суть буде основної нашої вправи на сьогодні? Ми будемо зараз грати наші тріолі, будемо грати ногами по черзі. Да? Типа раз, три, оль, два, три, оль. Далі ми вже даємо наші руки. Другий рахунок. Раз, два, три. <laughs> Раз, два. Що це таке? Раз, два. Свято. Раз, два, три. Один, два, три, один, два, три, один, два. Всі тихо. Ці вправи я вам показую, ми разом їх практикуємо, розбираємо. І, звичайно, що класно, щоб ви їх могли самі практикувати вдома. То всі наступні тренування, які у нас були, понад вісімнадцять і сьогоднішнє, вже воно буде в закритому архіві, плюс там відеогайди, брейки, ритми додаються потрошки. Кому цікаво, придбайте підписку на місяць і практикуйтесь разом з нами, зі мною і окремо е, самі. Все, тоді вам гарного всім вечора. Е, бажаю мирної ночі і до нових зустрічей.